Тема моєї проповіді – як проповідував Ісус Христос. Він був найкращий у світі проповідник, і ми маємо можливість читати в Слові і брати для себе урок, як Він говорив. Перш за все, Він говорив дуже доступно, просто, цікаво, з прикладами. Люди могли годинами слухати Його, і вони не втомлювались, не уходили, вони дуже гарно сприймали це слово. Не завжди слухались потім, але Ісус Христос чудовий був проповідник. І що цікаво, Він, коли використовував приклади із Старого Заповіту, Він використовував в основному тільки позитивні моменти. Наприклад, коли зцілився Нієман, сиріянин, від прокази, як це відбулося? Коли Бог послав Ілію в Сарепту, щоб його там вдова годувала. Коли Іону Бог послав Ніневію, Ніневія покаялась. Отакі приклади Ісус Христос приводив у своїх проповідях. Прочитаємо Євангеліє від Луки, 4 розділ із 16 по 30 вірші. Луки, 4 розділ, 16 вірша. «І прийшов у Назарет, де був вихований, і за звичаєм своїм увійшов у синагогу суботнього дня і встав читати. І подали йому книгу пророка Ісаїї. І він, розгорнувши книгу, знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене звіщати добру новину убогим, і послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і відпустити пригноблених на волю, проповідувати літо Господнє сприятливе. Згорнувши книгу, віддав її служителеві і сів. А очі всіх у синагозі були звернені на нього. І він почав говорити їм: «Сьогодні збулося Писання, яке ви чули». І всі засвідчили йому це і дивувалися словам благодаті, що линули з уст його, і говорили: «Хіба він не син Йосипа?» Він сказав їм: «Ви, звичайно, скажете мені приказку: лікарю, зціли себе самого.
Про що ми чули, вчинено було у Капернаумі, вчини також і тут, на твоїй батьківщині. І сказав їм: істинно кажу вам, жоден пророк не приймається у вітчизні своїй. <clears throat> По правді кажу вам, багато було вдів у Ізраїлі в дні Ілії, коли небо було зачинене на 3 роки і 6 місяців, і великий голод був по всій землі. Однак до жодної з них не був посланий Ілія, а тільки до вдови в Сарепту Сидонську. Багато також прокажених було в Ізраїлі за пророка Єлісея, та жоден з них не очистився, крім сирійця Неємана. І всі в синагозі, почувши це, сповнилися гнівом. А в російському тексті там написано «ісполнились ярості». І, вставши, вигнали його геть з міста і повели на вершину гори, на якій було побудоване їхнє місто, і хотіли скинути його. Та він, пройшовши серед них, віддалився. Ви знаєте, що було недавно, коли Сергій Йосипович проповідував про Нафанаїла і сказав Філіп Нафанаїлу, що Ісус із Назарета, зразу така була скептична реакція Нафанаїла. Із Назарету що може бути добре? Містечко невелике, нічим особливим не відрізнялося, ніякої духовної слави не мало, що там може бути і звідти добре? Але ж Господь, Отець Небесний, вибрав своєму Синові Ісусу місце проживання саме в Назареті. І Він там прожив 30 років, перших 30 років свого життя. Це було його рідне місто, де він виріс в своїй сім'ї, де всі люди його знали, він знав людей, знали люди Марію, Йосипа, братів і сестер Ісуса Христа. Це було його батьківщина. І у Ісуса Христа було дві гарних звички. Одного разу я проповідував на Євангелія від Марка 1:35, що він рано вранці пішов молитися. І сказав, що це була гарна звичка. Мені зробили після зауваження, що молитися за звичкою – це погано. Друзі дорогі, я не можу сказати, що це погано, тому що Ісус Христос, Він мав звичку рано вставати молитися, і тут написано, за звичаєм своїм увійшов в синагогу суботнього дня і став читати. Тобто він мав звичку ходити в зібрання у євреїв в суботу, в синагогу, і там і слухав, і проповідував.
Так от, Ісус Христос вибрав чудову тему із пророка Ісаїї, прочитав про Дух Господній, яка благодать на них прийшла, і все це, що воно зараз виконується тут, в його житті при них, що це про нього. І люди зрозуміли, що це правда, що це можна підтвердити, що він дійсно має в собі такий Дух Божий. Написано, що всі засвідчили йому, дивувалися словам благодаті, які виходять із уст його. Але тут же ж ми читаємо, між собою почали вони говорити, чи він не син Йосипа? Та ми ж знаємо їхню сім'ю, всю його рідню, хто ж він такий і що тут такого особливого, і особливе, що він наче із себе видає такого видатного вчителя. І Ісус Христос почав їм пояснювати. Вони чули за чудеса в Капернаумі, в інших містах і кажуть, а чому ж тут ти не проявиш себе? А пам'ятаєте, в іншому місці написано, що він не міг зробити там в Назареті чудес багато по їхньому невір'ю. Вони в нього не вірили, вони не визнавали його ні особливим учителем, ні Сином Божим, тим більше. І вони по своєму невір'ю не готові були сприйняти ці чудеса. Там написано, тільки на деяких хворих поклав руки і зцілив Ісус Христос. Ці люди, його земляки, вони його не шанували, не поважали. І Ісус Христос, бачачи їхнє невір'я, не зробив там багато-багато чудес, які Він міг би проявити. І все було ще відносно добре, доки Христос не привів ці два приклади: за вдову Сарептську і Неємана. Євреї, вони були сильні патріоти. І вони вважали і були абсолютно переконані, що вони вибраний народ Божий, вони особливі, а всі решта язичники або погані, як в українському тексті написано, вони недостойні і взагалі з ними навіть не можна спілкуватися, їсти нічого не можна з ними. Вони ідолопоклонники, вони не такі, неправильні, не знають Бога. А Христос привів приклади, що під час Ілії було багато вдов, але Господь вибрав Сарепту Сідонську, містечко, де язичницьке, не ізраїльське, і послав туди Ілію. Неєман був сиріянин, причому полководець ворогів Ізраїля, і він зцілився від прокази, а прокажених була маса в Ізраїлі і тоді при Єлісеї.
І коли Ісус Христос привів ці два приклади, вони зрозуміли, що це їх наче принизило. І вони його оточили, вони були дуже розгнівані і повели на гору, щоб його скинути. А Назарет, він у такій гірській місцевості, і синагога була не на самій верхушці гори, але вони взяли його і повели наверх гори, щоб його скинути в прірву і таким чином убити. Ісус Христос був змушений тайком якось вийти, що вони його не змогли утримати. Друзі, про що говорить оце місце? Що пророк не буває в пошані у своїй батьківщині, у своїх рідних. Наприклад, коли ми раніше збиралися малими групами по домах, це мало дуже багато плюсів і переваг. Чому? Тому що люди, члени сім'ї, які ще не спасенні, або невіруючі, або наближені, вони теж були присутні на групі, часто були присутні, каялися там і приймали слово. І від сторонньої людини набагато легше може людина прийняти свідчення, ніж від своїх домашніх. По-перше, тому що домашні часто своєю поведінкою портять, буває так, своє свідоцтво. Але навіть якщо ні, якщо все добре, то все одно почути підтвердження слова із інших уст набагато більше ефективно може бути. І багато це впливало, що наша церква зростала за рахунок свідчень у церкві і занять у малих групах по домах. Зараз ситуація змінилася, війна, важко добиратися, і багато таких, і збідніли люди сильно. Досить складно по домах збиратись, але можливо. А в церкві, тим більше тут зараз просто, слава Богу, що є таке і час, і можливість проводити групи. Так от, коли Ісус Христос почав гладити проти шерсті, зразу таке обозлення пішло, таке противлення, не схотіли вони прийняти це слово. Про що це говорить? Що у нас в церкві інколи проповідники говорять такі приклади, які нам приємні, а інколи які нас облічають, які нам дошкуляють і показують наші гріховні або слабі сторони, які треба виправити, які треба змінити, щоб ми тоді не ожесточалися, так як було раніше у євреїв, і вони дуже із-за цього страждали із свого упрямства.
І так, для того, щоб нам бути успішними сівачами оцього Слова Божого, яке ми сіємо, яке нам дав Господь, перш за все треба використовувати саме Його, а не свої особисті слова. Слово Боже написано, що воно живе і дієве, воно производить свою дію. Знаєте, вчені були зацікавлені зробити зерно, знали його склад, розклали його на білок, на все, що там є, зробили, а воно не росте. І ніколи не буде рости, тому що вони не можуть туди вкласти іскру життя. Бог дає життя і тваринам, і людям, і рослинам. І от учені, на їхній великий жаль, вони не можуть вкласти життя в зерно, хоч би дуже хотіли. Так от, Слово Боже, воно дуже ефективно діє на душі людей. Дух Святий його пророщує. Але крім того, що треба сказати Слово Боже, треба ще якось пояснити правильно, дохідливо людям. От, наприклад, коли ми дивимося дитячу Біблію, зараз такі є українською мовою гарні видання, і там картинка, яка займає більше місця, ніж текст. І вона пояснює і дорослим, і діткам. Причому багато людей мені свідчили, що вони читають дитячу Біблію, там їм зрозуміліше, ніж у звичайній Біблії. Так от, треба використовувати Слово Боже, але і використовувати пояснення і приклади. Ісус Христос, Він до кожного свого тезиса проповіді, Він показував якийсь приклад або з Біблії, або з природи, на квіти, на птахів, на рослини, на погоду. Ісус Христос дуже влучно міг підмітити, щось говорить, а потім показує картинку, приклад. І людям було зрозуміло, і воно дуже-дуже запам'ятовується. Колись приблизно років, десь 57 назад в Черкаси приїжджав проповідник Ференц Йосифович Ковач. І він був дуже цікавий, він по національності був угорець. І коли він проповідав, а він був дуже освічена людина, написав багато книжок, духовна ботаніка, духовна зоологія, духовна географія. І він, коли проповідував, він завжди показував як обосічний меч. Ну, наприклад, він Проповідує: «Я уподобився пелікану в пустині». І починає пояснювати, хто такі пелікани, де вони живуть, як їм в пустині погано і взагалі там вижити не можна. А потім пояснює духовну сторону, чому так. Або, наприклад, праведник цвітет, як пальма. Мені запам'ятались практично всі його проповіді. Він в Черкасах говорив їх біля десятка. І, наприклад, що бувають такі пальми, які мають суцвіття одне, таке велике, що під ним може в тіні сидіти 300 людей. Ну, я собі навіть не уявляю, як може бути такі квіти. І оці проповіді його, вони запам'яталися, я думаю, не тільки мені, а всім, хто слухав, на багато десятків років. Бо він пояснював фізичну сторону, чому так Господь сказав. Він розповідав про страуса, що яка це дурна птиця, що Господь йому не уділив смисла, він казав. І страус може і ховати голову в пісок і думати, що він заховався. Він ковтає все, що підряд, там у нього в шлунку і будильник знаходили, і всякі такі речі. І це ж такі він розкаже, і воно запам'ятовується дуже-дуже надовго, тому що він практично міг якось пояснити із життя. Тому, друзі, оцей приклад, як Христос проповідував, він нам про що говорить? Перш за те, щоб ми не смущались, ми не боялися говорити нашим ближнім. Яка буде реакція? Реакція буде різна, і гарна, і не дуже гарна, або навіть зовсім агресивна. І інколи дійсно треба припинити проповідь і не кидати святині псам, і там на жемчуг перед свинями. Але у більшості випадків, щоб ми були терплячими, мудрими, бачили момент, коли треба сказати, щоб ми могли правильно використати і Слово Боже. І деякі кажуть, та нам старий заповіт, то він не потрібен, на що він? Ні, написано, що це були приклади для нас. Господь теж використовував. Проти сатани він використовував зовсім інші місця. Написано, от, поклоняйся Господу Богу і проче, написано, написано, написано. Тому, друзі дорогі, будемо вивчати Слово, щоб воно жило в нашому серці, в будь-який момент ми могли його примінити правильно для свідчення людям, для їхнього спасіння. Хай Господь нас у цьому умудрить і поможе. Амінь. Давайте встанемо, хто бажає, помоліться, будь ласка.
Слава тобі, великий наш Боже! Слава тобі і хвала, Цар царей, владика владичествуючих і Господь господствующих. За все я тобі дякую, любий наш Господь, за милість твою, за любов, за захист, за все, що є, за все, що буде, Господи. Дякую тобі, Боже, славлю, славлю, славлю тебе, Господа нашого Спасителя. Слава тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Дякую, наш Господь і Бог, за те, що Ти нам залишив слово Євангелія, Старий Заповіт, який ми можемо навчатися. Дякуємо за те, що Ти доступно все зробив. Ти любиш нас, і ми просимо, щоб ті плоди, які ми посіяли на духовному огороді, щоб вони виросли, щоб родичі, які ще зелені, вони созрівали до віри в Тебе, щоб їх торкалось Слово Твоє через обставини, через живу віру. Ми дякуємо за те, що Ти нас тут збираєш, Ти нам даєш віру, Ти нас і прощаєш, Ти нас настановлюєш кожен день і одягаєш. Ми дякуємо за і безпеку, яку Ти нам даєш, захист наших домівок. Ми просимо Тебе, даруй нам живу гарячу віру, щоб ми росли духовно і славили Тебе новим свідченням і нового дня. Во ім'я Ісуса Христа молився до Батька Небесного. Амінь.
Амінь. Боже наш, ми Тобі дуже вдячні за те, що Ти залишив у Слові Своєму приклади, як Ісус Христос жив, як Він проповідував, як Він навчав. І допоможи нам, Господі, не бути розчарованими із-за того, що не зразу виростає плід і не зразу люди каються і реагують. Поможи нам пам'ятати, що Ти з протягом часу, інколи років навіть, Ти производиш цей рост і потім плід для їхнього спасіння. І для наших діток, внуків, правнуків, для наших земляків. Дай, Господі, нам тільки любові до них і мудрості, і терпіння, використовувати цей час правильно, свідчити людям і особливо своїм особистим життям і своїм прикладом. Прости, Господі, де ми порушуємо Твою волю і буваємо негативним прикладом для людей. Дай нам виправитися, жити свято, чекаючи Твого приходу. І дякуємо, що всі ці випробування земні скоро закінчаться, і ми перейдемо у вічність, де будемо і відпочивати духовно, і насолоджуватися спілкуванням з Тобою. Слава Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.